Дизайнерка-флористка, фітнес-тренерка і візажистка – це українки, які попри життя в еміграції запустили свій бізнес у США. Олена працювала на Житомирщині поліцейською, а після повномасштабної, коли переїхала до Америки, перетворила своє хобі – візаж на повноцінну роботу.
Це завжди була моя мрія, і зараз тут, якби я от повністю, у мене руки розв'язані.
Оля продовжує займатися тим, що й в Одесі – груповими тренуваннями з фітнесу. А після двадцять другого стала ще й частиною благодійної організації, що займається протезуванням військових.
Це все пов'язано з м'язами, насправді. І тому, коли я почала волонтерити спочатку в протезуванні, це було дуже цікаво для мене як для тренера, я знайшла для себе мотивацію. Я знайшла, я здобула дуже багато знань, які я впровадила в свої тренування, групові, персональні.
А Роксолана вже десять років як покинула рідну Івано-Франківщину і відкрила флористичний бізнес, популяризуючи європейський стиль та нагадуючи у своїх композиціях про Україну.
Наші коробки в Америці, я би сказала, є трошки таким ексклюзивом. Якщо ви бачили тутешню флористику, вона трошки відрізняється від європейських стандартів. Квіти є невід'ємною частиною українських традицій. З покоління в покоління, у всіх піснях, у всіх легендах люди оспівували, писали в поемах, у віршах про такі квіти, як барвінок, калина, маки, соняшники.
Їх історії об'єднала ще одна українка – Олександра Марігодова з Криму. Вона переїхала до Америки п'ятнадцять років тому, побудувала кар'єру в американському банку і після початку повномасштабної війни зайнялася фотографією, аби відволіктися від переживань про рідну землю за допомогою мистецтва.
You feel kind of hopeless.
Ти часто почуваєшся безнадійним, не знаєш, як допомогти, що робити. Я хотіла допомогти, зробити щось значуще, що нагадало б людям про війну.
Фотографуючи жінок, вона помітила, як багато серед них успішних і сильних українок, які ще й започаткували власну справу на чужині. Тому й вирішила показати це американцям завдяки своєму журналові.
I want for people to
Я хочу, щоб люди пам'ятали про реальний вплив війни на реальних людей. Ми сильні, у нас багато надії, але нам також потрібна допомога. Тому я хотіла б, щоб люди продовжували підтримувати нас, продовжували перейматися цим. І я сподіваюся, що мій журнал хоч трохи допоможе.
Олена, Оля і Роксолана серед героїнь глянцю.
Я хотіла розказати людям про те, що про наші традиції, про нашу культуру.
Хочеться показати всьому світу, що не тільки українці, а саме жінки, українки спроможні на все. Дуже хочеться показати Америці, що ми можемо досягнути багатого, що це велика, нереально талановита країна з талановитими людьми.
Я дуже сумую за Україною, насправді. Так хочеться повернутися додому хоча б на тиждень.
Бо дом це, ну, дім це дім, а десь інша країна це інша країна. Ми з України, ми розповідаємо, що дійсно війна зараз триває, і ми не повинні про це забувати. Якщо є можливість, донатимо, а якщо є можливість, то просто якби розповсюджуємо в соціальних мережах.
Свої послуги у вигляді лотів жінки виставили на благодійний аукціон під час презентації журналу. На події також представили одяг і аксесуари від майстринь з України, чиї роботи носять моделі, зображені на сторінках глянцю.
It's incredibly inspiring to see.
Це неймовірно надихає, надихаюче бачити наполегливість, стійкість, здатність вставати щодня, незважаючи на те, що відбувається в Одесі, Кременчуку, та все ще працювати. Вам потрібен хаос у вашій душі, щоб народити танцюючу зірку. У багатьох із нас, українців, цей хаос був у душі, коли Росія напала на наш дім. Боже мій, я зараз заплачу, вибачте. Я зустріла чудових жінок, які створюють власних танцюючих зірок.
Зібрані з презентації журналу кошти Олександра разом зі співорганізаторами гуманітарної організації United Help Ukraine відправлять на потреби дітей та матерів, що постраждали від війни.
Ми бачимо, що для американців важливо не тільки дати гроші на гуманітарну допомогу, медичну допомогу, підтримку Україні. Для нас теж важливо показати, що Україна, поперед усе, це країна мрій, це країна, яка зараз захищає не тільки свою незалежність, свою демократію, свій суверенітет, але захищає свою культуру. Для нас тут, в Америці, важливо цю культуру пронести, показати, і щоб люди бачили, що ми стоїмо за Україну не тільки за як країну, але і за нашу спадщину, за нашу культуру.
Іванна Підборська, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.